Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Творімо нову реальність. Творімо, бо творчість – то є основа щастя. Якщо ви творите, то ви живете. І ви щасливі. Ну, коли говорити про щастя, то це є один з критеріїв нормального, такого функціонального стану нашої душі, нашого тіла. Себто, коли ми говоримо про нормальний стан, ну так як там говорити про нормальний стан, я не знаю, жарівки, то ми говоримо, що вона має там мати 220 вольт, ну там плюс-мінус скількись, так? Якийсь коридорчик функціональний. Якщо дати більше, то вона згорить, якщо дати менше, то вона буде ледь жевріти. Теж не буде виконувати свого покликання, свого призначення. Так, не буде давати стільки світла, скільки має давати. Ось. То так само і наша душа, і наше тіло. Це є нормальні стани функціонування нашої душі, нашого тіла. Це є щастя, радість, замиловування, любов, насолода, блаженство, задоволення. Оце просто на різних рівнях чакральних, на різних рівнях чар, то та енергія божественна, живи матінки, та енергія по-різному вібрує, різну має вібрацію, частоту. І то, відповідно, проявляється по-різному. Однак ото всі ті стани, вони отакі. І якщо ми включаємо оті, ну, скажімо так, заводські налаштування, як скинути до заводських налаштувань, так, або відновити заводські налаштування, як в телефоні, так, так само можна і відновити в людині. Я сиджу, дивлюся на людину, дивлюся їй в очі і просто силою свого духу вмикаю ті налаштування. І вона починає розквітати. Очка починають сяяти, блищати. Усмішка на устах, плечі розгортаються, груди розкриваються. І це вже зовсім інша людина. Я кажу, ну що подобається, вона подобається. Я кажу, ну от оце нормальний стан. Нормальний стан. Під час посвяти, знову ж таки, посвяти в любомудрі, то ми активізовуємо потоки любові. Ну, а це потоки задоволення, потоки насолоди, потоки блаженства. Отак відразу згадується, як в книзі моїй «Відьмак у великому місті війна перемога», там є описаний момент, коли відьмак дає посвяту одній зі своїх учениць в печерному храмі.
І там така ілюстрація, там просто як та учениця просто світиться, сяє, кожна волосинка її сяє. Ой, це супер. Мені дуже до вподоби. Ось так от. Ось, тож це нормальний стан душі і тіла. І про це треба пам'ятати кожного дня. Коли ви перебуваєте в тих нормальних станах, то тоді ви живете. А коли людина перебуває в страсі, в образах, в якихось злості, гніві, це я називаю неприродні емоції. Неприродні. Ну, як виключення. Як виключення. А виключення то 10% зі 100. Так? Це ото, як малюють, ну, нині ми знаємо інь і ян, здебільшого більшість людей знає, так? А це на наших горщиках трипільської культури намальовано, і китайці дивляться, і <gasps> вони, бо то ще про Китай навіть не було ні чутно, не видно. Яке там Китай, там, яка там цивілізація, та? То все значно пізніше почалося, а трипільська культура була, і то на наших горщиках намальовано. Так от, як ото око, то, ну, китайці кажуть риба, та, дві риби пливуть. А то як то око, то 10% з того більшого, з 90-го, то завжди з кожного якогось принципу, закону, зі всього правила 10% виключення є. Є. І так само оце гнів, ярість, злість десь може бути, ну як виключення. Як виключення. А якщо ви вмієте жити в любові, в радості, то вам навіть не треба того виключення, не треба того кнута, щоб вас щось підстягувало вперед. Ви йдете від меншої радості до більшої радості, а потім ще до більшої радості, і ще до більшої радості. Від трошки любові ви йдете до більшої любові, і ще до більшої, і ще до більшої. І так кожного дня. Якщо ви ростете, якщо ви розвиваєтеся духовно, то так з кожним днем радости, щастя, задоволення, насолоди, блаженства у вашій душі, у вашому тілі є більше, більше і більше. Отож, то вам того й бажаю рости, розвиватися. Кожен Божий день ростемо в любові, в любомудрії. Отак от. Тож ростемо і, ну, чекай.
Чекай, посидь трошки. Посидь. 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 Посидь трошки. О. Тож ростемо. Кожного божого дня ростемо. Як той вогонь, що розгорається, так і в нас має розгоратися. Любов, радість, щастя. Кожен божий день. Все більше і більше, більше і більше. О. Тож, аби якомога швидше, якомога легше очистився народ наш і відродився у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Дана матінка, прийди, водою живою небесною, душі наші, народ наш, землі наші омий, кривдників лиходіїв змий, кривду, біду, злиднів, напасті в житті наші вийми. З Ладою Богородицею, Сварогом Батьком Перуном, богами рідними Спасом роду русинського. Прийдіть до народу нашого, силами своїми народ наш пробудіть, силами своїми народ наш осініть, силами своїми народ наш наділіть, силами своїми народ наш захистіть, воїнів наших, захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній. Хай буде так, слава рідним богам, слава. Най буде так. І так буде. І так буде.